Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і це друга частина опису правил Battlefleet Gothic. Фаза стрільби. У цю фазу кораблі ведуть вогонь по ворогу гарматами та лаз-батареями. Гравець по черзі обирає корабель і робить ним обстріл. Для того, щоб корабель міг стріляти, він повинен мати ворога в арці та дистанції хоча б одного виду своєї зброї. Дистанцію до цілі міряють від стійки до стійки бази корабля. В профілі корабля вказано, в якій арці знаходиться зброя. Щоб дізнатися, в якій арці знаходиться ціль, треба провести лінію від стійки до стійки корабля. Ціль знаходиться в тій арці, яку буде перетинати ця лінія на базі корабля, що веде вогонь. Деяка зброя може мати декілька арок стрільби, наприклад, турелі згори корабля. Корабель зазвичай має стріляти у найближчу ціль, оскільки вона найнебезпечніша, але може стріляти у будь-яку, якщо пройде тест на лідерство. Корабель може стріляти в різні цілі різними батареями, наприклад, лівим бортом в одну, а правим в іншу. Пріоритет щодо найближчої цілі для кожного борта зберігається. В грі існує багато видів гармат та зброї, але для зручності вони об'єднані в дві основні групи – ленс-батареї та гармати. Ленс-батареї – це зброя, що пропалює ворожі кораблі розпеченим променем. Якщо ціль в дистанції стрільби та в арці зброї, то гравець кидає кількість D6, що дорівнює силі батареї. Кожне значення 4, 5 або 6 наносить ворожому кораблю одне пошкодження, незалежно від його броні. Наказ Lock-On дозволяє перекинути ці куби. Другий варіант озброєння – гармати. Це зброя, що обстрілює ворога залпами балістичних снарядів і потребує розрахунків для ураження цілі. Для того, щоб влучити такими батареями, необхідно розрахувати траєкторію польоту снарядів. Для цього важливий напрямок руху цілі. Для того, щоб дізнатись напрямок руху, необхідно провести лінію від стійки до стійки корабля. Якщо ця лінія перетинає бортові арки цілі, то корабель рухається на траверсі або abeam. Якщо лінія перетинає фронтальну арку, то корабель наближається – closing. Якщо задню, то віддаляється – moving away. Далі необхідно сумістити положення і тип цілі в артилерійській таблиці, наприклад, ескорти, що рухаються по траверсі, або крейсер, що наближається. Далі гравець дивиться на силу батарей і отримує кількість D6, яку він кидає на ураження цілі. Кожен результат D6, що дорівнює або вище показнику броні цілі в арці, наносить одне пошкодження. Наказ Lock-On дозволяє перекинути ці куби. Існують також модифікатори до артилерійської таблиці. Позитивні модифікатори зсувають стовпчик ліворуч, а негативні – праворуч. Зсув ліворуч, якщо ціль знаходиться на відстані 15 або менше сантиметрів. Зсув праворуч, якщо ціль далі 30 см.
Зсув праворуч, якщо видимість перекриває бластмаркер або ціль має бластмаркер у базовому контакті. Існують також правила флотів, що впливають на цю таблицю, як, наприклад, галополя Ельдар. Рядок Special в таблиці передбачено для стрільби по спорудах та авіації. Ще один варіант зброї – це нова гармати. Це зброя, що запускає снаряди з надзвичайною швидкістю, які потім вибухають із силою десятків плазмових бомб. Для стрільби використовується шаблон з зовнішнім діаметром 5 см і внутрішнім 1,2 см. Під час обстрілу шаблон кладеться у фронтальній арці корабля на дистанції від 30 до 150 см. Класти шаблон на корабель не обов'язково. Якщо шаблон лежить в 45 см від корабля, що стріляє, на влучання кидають скатер та 1d6. Якщо в 60 см – 2d6. Якщо далі 60 см, то 3d6. Якщо на скатері випадає хіт, шаблон лишається на місці. Корабель, чия база попадає під отвір шаблону в центрі, отримує d6 пошкоджень. Кораблі, бази яких шаблон накриває, отримують одне пошкодження. Brace for Impact кидається перед кидком скатера і працює від самого влучання, а не від пошкоджень, нанесених після цього. Маркери малої авіації та торпед під шаблоном знищуються автоматично. Нова гармата потребує лінії видимості для стрільби, тому не може стріляти крізь планети та астероїдні поля. Накази на рух обмежують користування нова гарматою. Існує ще багато варіантів зброї, специфічної для різних фракцій, але сьогодні про них ми не згадуватимемо. Коли корабель отримує пошкодження, він втрачає один з своїх хулпойнтів. Якщо корабель втратив половину хулпойнтів, він вважається серйозно пошкодженим. Серйозно пошкоджений корабель ділить навпіл показники щитів, турелей, всіх батарей та ангарів, заокруглюючи вгору. Цей штраф додається до, наприклад, штрафу за наказ Brace for Impact. Коли корабель отримує пошкодження, є шанс, що воно буде критичним. За кожне пошкодження нападник кидає D6. Якщо випадає 6, то це пошкодження критичне. Далі нападник кидає 2d6 і порівнює суму з таблицею критичних пошкоджень. В таблиці вказано, чи наносить цей результат додаткові пошкодження і його опис. Деякі критичні пошкодження можна відремонтувати. Це вказано в описі. Ремонт критичних пошкоджень відбувається в кінцеву фазу. Однакові пошкодження, що піддаються ремонту, можуть додаватися, і необхідно відремонтувати всі пошкодження, щоб система знов функціонувала. Пошкодження від критичних влучань не генерують нові критичні влучання. Якщо дублюються пошкодження, які не можна відремонтувати або неможливо застосувати, то обирається наступне вище пошкодження.
Маркери вибухів. Бласт-маркери використовуються в грі, щоб відобразити уламки, вибухи та всілякі типи перешкод, що з'являються під час битви. Бласт-маркери з'являються в базі з кораблем за кожне влучання в щит корабля, за кожен знищений ескорт або маркер малої авіації, за знищені кораблі згідно з таблицею катастрофічних пошкоджень та за кожен промах нова гармати. Бласт-маркери впливають на рух кораблів та малої авіації. Корабель, що має бласт-маркер в базі або на шляху руху, зменшує максимальну дистанцію руху на 5 см. Кораблі без щитів або з критичним пошкодженням генератора щита повинні кинути D6, коли проходять крізь маркер, та отримують одне пошкодження, якщо випадає 6. Мала авіація та торпеди розбиваються об маркери вибуху, якщо випадає 6 на кидки D6. У фазу руху робиться тільки один тест, незважаючи на те, скільки маркерів проходить корабель. У фазу стрільби, якщо лінія від стійки до стійки корабля проходить крізь маркер вибуху, атакуючий отримує зміщення праворуч по артилерійській таблиці. Кожен маркер вибуху в базі з кораблем знімає йому один щит. Щити. Щити захищають кораблі від пошкоджень. Кількість щитів вказано в профілі корабля. Кожен щит блокує одне пошкодження у фазу стрільби. При цьому в базу з кораблем кладеться маркер вибуху. Маркер кладеться зі сторони, з якої було влучання. Після того, як маркерів стало стільки ж, скільки щитів у корабля, пошкодження наносяться кораблю. Пошкодження, заблоковані щитами, не можна блокувати кидком Brace for Impact. Також ці пошкодження не можуть нанести критичних пошкоджень. Коли корабель втрачає всі хулпойнти, атакуючий гравець кидає 2d6 та дивиться результат у таблиці катастрофічних пошкоджень. Всі нанесені пошкодження, що перевищують кількість худпойнтів, додаються до результату кидка. У кінці фази стрільби гравець повинен запустити всі маркери малої авіації та торпед, які він бажає використовувати в ордонанс фазу. В цій частині ми розглянули правила фази стрільби. В наступній частині я розповім вам про фазу ордонансу або фазу малої авіації. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну частину.